За тиждень сталося три випадки підриву на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого 4 цивільних особи постраждали. Загалом з початку війни трапилось 208 підривів, загинуло 38 чоловік. Так, 12 липня на околиці міста Балаклії трактор натрапив на вибухонебезпечний предмет, в результаті чого стався підрив. Чоловік, тракторист, постраждав, його було госпіталізовано до місцевої лікарні. І 16 липня знов подія сталася з сільськогосподарською технікою на околиці селища Андріївка Донецької громади Ізюмського району. Також сталася детонація вибухонебезпечного предмету, підрив трактора в полі, в результаті чого тракторист отримав поранення, його було госпіталізовано до місцевої лікарні. І 16 липня від правоохоронців до нас надійшла інформація про те, що у приватному домоволодінні Немишлянського району підірвалося двоє чоловіків, попередньо розбираючи ручну гранату.